Перший етап перемовин – це закріплення умов для припинення вогню по енергетичній інфраструктурі. Незважаючи на те, що президент Путін намагається зробити вигляд, що таке рішення ухвалене, ми розуміємо, що удари російських дронів по українських містах навряд чи можуть відбуватися без серйозних проблем і для інфраструктури також. І що зараз потрібно досягти принаймні домовленості про повне припинення обстрілів мирних українських міст як ракетами, так і дронами з Росії. Другий етап таких перемовин, хоча це теж потрібно ще зрозуміти, наскільки він важливий і вигідний для сторін, це перемир'я на Чорному морі. Американці таким чином хотіли повернутися до тих домовленостей, які раніше були досягнуті за посередництвом президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана та генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерріша у Стамбулі. Стамбульська Чорноморська угода, єдина до цього дня угода, яка взагалі існувала під час Великої російсько-української війни, протрималася не так довго, однак стала прикладом того, що може існувати модель човникової дипломатії. Як відомо, тоді російські і українські представники також не зустрічалися між собою, і така модель може досягати успіхів, якщо у Москви і Києва є спільний інтерес, або якщо російське політичне керівництво не хоче псувати стосунків із посередниками, як, скажімо, було із Стамбульською угодою, яка базувалася навіть не настільки на інтересі Російської Федерації дозволити продаж українського збіжжя, скільки на небажанні президента Російської Федерації Володимира Путіна на той момент псувати стосунки із своїм турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом. А ми розуміємо, що у Дональда Трампа інструментів тиску на Путіна набагато більше навіть не з інструментальної точки зору, а з точки зору очевидного небажання російського президента псувати взаємини із своїм американським колегою, якого він вбачає в якості партнера по діалогу так званих великих держав, до яких Путін самовпевнено відносить, звичайно, і Російську Федерацію. Я б сказав, навіть насамперед Російську Федерацію. Ну і якщо вдасться досягти якогось компромісу по припиненню вогню у повітрі, і якщо вдасться домовитися про припинення вогню на морі, наступний етап цих перемовин у Саудівській Аравії – це, звичайно, повне припинення вогню. Хоча, як на мене, для цього буде потрібно, якщо не змінювати, то розширювати склад делегацій на людей, які ухвалюють конкретні рішення по такому принциповому питанню. Ясно, що таке рішення може бути ухвалене шляхом консультацій між президентами.